Вітаю вас в ефірі новини. Добігає кінця середа 28 вересня. А у нашому випуску мова піде про таке. Пішки сходами у деяких павлоградських багатоповерхівках вимкнуть ліфти. Шана ветеранам напередодні Дня людини похилого віку заслужених мешканців міста відвідали вдома. З думкою про захисників у Павлограді стартувала акція з плетіння маскувальних сіток. Найближчими днями ліфти у будинках, що перебувають на обслуговуванні комунального підприємства «Павлограджитлосервіс», зупиняться. Причиною тому є відключення електроенергії. Що спонукає працівників ДТЕК «Обленерго» до таких радикальних дій, дізнавалась Ксенія Поспєхова.
Загальна кількість ліфтів, змонтованих у багатоповерхівках Павлограда, становить 102, з них 56 працюючих і 5 наразі перебувають у капремонті, зазначив головний інженер КП ПЖС Сергій Стравоєдов. Однак зовсім скоро число реально діючих ліфтів буде зведено до мінімуму, оскільки їх просто відключать. І все це через борг КП ПЖС перед Павлоградським РЕМом у розмірі 1 мільйон 200 тисяч гривень.
Задолженность эта сложилась из-за того, что на предприятии очень тяжелое финансовое положение в связи с массовым уходом жителей в общество совладельцев, расторгнуты договора с управлением коммунального хозяйства на обслуживание данных домов, и мы перестали получать платежи, которые приходили к нам за обслуживание домов.
Ось, наприклад, у новоствореного ОСББ вулиці Центральна, 44-50 борг за під'їзне освітлення складає більше 5 тисяч гривень. Голова ОСББ не на камеру пояснила, що не відмовляється сплачувати кошти, однак не знає, як зробити це законним способом. Адже у період створення ОСББ, який тривав кілька місяців, вони не мали ніякого договору на постачання електроенергії ані з РЕМом, ані з ПЖС. Та Сергій Стравоєдов наголосив на тому, що ліфти будуть відключеними, аж поки підприємство не сплатить борг РЕМу.
Долги людей, которые не оплачивали обслуживание и содержание их домов, не списываются, не переводятся, не исключаются. Долги остаются за вами, и просьба эти долги оплатить на счета, по которым вы платили до создания ОСББ за содержание и обслуживание домов и домовых территорий. На сегодняшний день такой долг составляет только лишь по домам, ушедшим в ОСББ, Порядка 4,5 миллионов.
Так, ліфти будуть відключені за адресами вулиця Харківська, 90 і 106, вулиця Центральна, 19, 36, 38 та 44/50, вулиця Кравченко, 9 та Гагаріна, 11, а також Рєпіна, 1 та Соборна, 74 і 123. Окрім цього, вже декілька місяців без електроенергії залишається приміщення ПЖСу та два ЖЕКи на вулиці Харківській і Будівельній. Однак, як повідомив нам телефоном представник Центру обслуговування клієнтів Павлоградського РЕМу, відключення ліфтів можна уникнути, але лише за умови, що між енергопостачальною компанією та ПЖСом буде складено та затверджено графік погашення заборгованості. Ксенія Поспіхова, Станіслав Мартиненко, новини ПТРК.
Різке похолодання стало причиною зменшення кількості загорання сухої трави. Водночас причиною надзвичайних ситуацій дедалі частіше стає необережне поводження з обігрівальними приладами. Так, побоювання у рятувальників викликала пожежа, що сталася цього понеділка на провулку Ветеринарному. На безводній ділянці палало складське приміщення, біля якого розташовуються гаражі та інші прибудови. Гасити вогонь довелося ж трьома відділами служби ДСНС. До того ж, проблеми виникли при відключенні з РЕМом.
Когда наш диспетчер звонит, а ТП погасить не могут, а десятку боятся погасить. Почему? Потому что, ну, понятно, большой район. Пришлось лично звонить Аниканову, только после этого, когда они погасили район, мы оперативно и быстро этот пожар локализировали. Если протянули минуты две, я думаю, что крыша пошла вся, пострелял шифер и на окружающие, а там постройки старые, получилось бы развитие этого пожара. Поэтому я в преддверии отопительного сезона, у нас нет такой обстановки, когда было спокойно. Да, сейчас люди начинают топить, то есть вот этот пожар по ветеринарной, элементарно сторож забил свою печку так до отказа и раскалил, что через грубу выскочила на крышу, сгорела там вся комната и так далее, и так далее. Поэтому я обращаюсь к руководителям всех предприятий, особенно наших коммунальных предприятий, обратите внимание на вот эти моменты. Холодает, начинают топиться, начинаются пожары, начинаются людские жертвы.
П'ятеро ветеранів отримали сьогодні подарунки та квіти від міської влади та управління соціального захисту населення. Їх відвідали вдома напередодні Дня людини похилого віку. Більше далі.
У жовтні весь світ відзначає Міжнародний день людей похилого віку – свято, яке покликано звернути увагу всього людства на потреби старшого покоління. Повага до людей поважного віку – одна з головних цінностей людської моралі.
Саме тому у 1990 році Генеральна асамблея ООН вирішила заснувати Міжнародний день людей похилого віку, призначивши його на перший день жовтня, а в Україні це також і День ветерана. Серед традиційних заходів, присвячених цьому дню, слід назвати фестивалі, засідання круглих столів, які проводяться у всіх країнах, які його відзначають. У цей день прийнято говорити про допомогу і захист прав людей похилого віку. За даними Держкомстату України, кожен п'ятий мешканець – це особа похилого віку, шоста їх частина – самотні люди. Половині самотніх людей потрібна допомога у повсякденному житті, особливо сьогодні, коли для багатьох пенсіонерів основним джерелом існування є пенсія, розмір якої не забезпечує нормального життя. В канун цього свята ветеранів відвідала заступник міського голови Олена Шуліка та представник управління соціального захисту населення.
Были посещены на дому 5 ветеранов наших и с вручением ценных подарков.
Сьогодні відвідали дуже особливих людей, які зробили вагомий внесок у розвиток ветеранського руху Павлограда. Окрім того, вони є освітянами та майже піввіку навчали дітей. Та давно вийшовши на заслужений відпочинок, наразі потребують уваги і знаходять її в обличчі співробітників управління соціального захисту населення.
И вот оно приурочено тоже к Дню учителя. Они заслуженные все люди, то есть ветераны труда. Они участвуют всегда в ветеранском движении, возглавляли первичные ветеранские организации, работники социальной служб, социальной защиты. Мы как бы всегда на чеку, мы людям помогаем, и не только в праздники, но и в такие дни.
Та попри матеріальну підтримку, люди похилого віку перш за все потребують спілкування. Тому у п'ятницю та суботу для них організовують святкові заходи, під час яких вони зможуть зустрітися зі своїми друзями. Ілона Безпалова, Олег Семібраченко. Новини ПТРК.
Відвідали пенсіонерів і у територіальному центрі соціального обслуговування Павлограда. Як це було? Далі. Навідати людей похилого віку до терцентру приїхали заступник міського голови Павлограда Олена Шуліка, депутат обласної ради Микола Пономарчук та народний депутат України Артур Мартовицький. Пенсіонерів розважали дитячими виступами, вітали подарунками та побажаннями.
Чтобы у вас, самое главное, на фоне того оптимизма, который у вас есть, желания, тяги и любви к жизни, умению делиться там, своим опытом, чтобы у вас не пропадала надежда и мечта, самое главное, чтобы не пропадала, чтобы была уверенность, что в стране восстановится мир.
Окрім цього, людей похилого віку заручили підтримкою від нардепа, який, за словами Миколи Пономарчука, за рахунок свого благодійного фонду регулярно виступає спонсором у допомозі пенсіонерам.
Только в преддверии вот этого дня, и не в преддверии, а постоянно, более 80 колясок инвалидных и так далее. Значит, мы получили за границей, Артур определился по благотворительному фонду вместе с Анатолием Алексеевичем Вершиной, и мы по региону, тем, кому необходимо, да, чтобы вы знали, если есть какая-то необходимость среди людей, которые находятся здесь, в обязательном порядке обращайтесь. Мы сделаем все возможное для того, чтобы хотя бы эти вопросы снять.
Людмила Литвиненко, новини ПТРК.
Золоті прикраси виявились настільки привабливими для 20-річної мешканки Тернівки, що дівчина скоїла крадіжку. Минулого тижня разом зі знайомою вона зайшла до одного з магазинів для покупки нового одягу. Вибравши вподобане вбрання, попрямувала до примірювальної, що водночас слугувала і кабінетом для власниці магазину. Там просто на столі виблискували ювелірні прикраси. Злодійка поцупила золото, а згодом здала його в ломбард. Його власниця, 29-річна мешканка села Богданівка, ситуацію так не залишила і відразу склопотала заяву. Тепер дівчині загрожує позбавлення волі на строк до 3 років, повідомляють у прес-службі Павлоградського відділу поліції. А у Павлограді стартувала акція сплетіння маскувальних сіток для воєнної техніки, що знаходиться у зоні АТО. До роботи долучились студенти Західнодонбаського професійного ліцею та учні майже всіх шкіл міста. В одній з таких побувала і наша знімальна група.
За плетінням сітки учні загальноосвітньої школи номер 11 проводять свій вільний від навчання час, включаючи перерви між уроками. Так школярі хочуть підтримати наших захисників, вберегти їм життя та нагадати, що про них тут пам'ятають і чекають з перемогою.
Я помогаю украинской армии, чтобы они могли укрыться от града, чтобы их не было видно. Они не зря защищают нашу Украину.
Я думаю, что когда к ним приедет сетка, которую мы плели, это будет хорошая моральная поддержка. Они будут думать, что им кто-то помогает, кто-то их поддерживает, что о них помнят, они просто не уехали и забыли. Ну и вообще будут прятать их технику.
Матеріали для виготовлення сітки школярам привозить волонтер Анна Третяк. Вона говорить, що акція «Сітка» у Павлограді стала можливою лише завдяки волонтерам міста Дніпро, які передали нам камуфляжну тканину.
За останній місяць, півтора місяці було придбано сітки. Ми закуповуємо по цінам виробника. Було закуплено сітки майже на 4 тисячі гривень. Мотузки протягом літа і за ось перший осінній місяць було використано на суму 1,5 тисячі гривень. Всі ці кошти до нас надходять шляхом благодійних внесків від мешканців нашого міста. І дуже приємно, що нам допомагають наші знайомі особисті. Дехто з них зараз працює за кордоном.
Діти говорять, що ця сітка буде не лише маскувати техніку, а й слугувати таким собі оберігом для бійців у зоні АТО, адже школярі плетуть її з любов'ю. Учні ж молодшої школи малюють для солдатів листівки, які мають зігріти душі та подарувати гарний настрій нашим захисникам.
Я рисую листівку для воїна в АТО. Я малюю пташку. Вона символізує Щоб воїни АТО поверталися додому живими.
Я малюю їм велику дружну сім'ю, щоб вони поверталися живими і продовжували жити разом.
Мы им и крупы, и деньги даем, и одежду. Мы упаковывали ящики, писали открытки им, чтобы им было легче воевать, пережить все.
11-та школа цьогоріч вперше приєдналась до акції «Сітка» і, на думку викладачів, дітей необхідно долучати до таких заходів, адже перш за все це їх згуртовує навколо ідеї єдиної і неподільної України та підіймає патріотичний дух.
Кожна дитина ще з маличку вона виховується як справжній патріот своєї рідної землі, України, і допомога бійцям АТО – це один із виявів цього піклування, адже у кожної дитини є або тато, який служить в зоні АТО, або відслужив, або дядько, або інший член родини. І, відповідно, кожна дитина віддає часточку себе воїнам.
Теплі привітання, листівки та продуктові набори, які школярі зараз збирають, волонтери передадуть бійцям під час чергової поїздки у зону АТО. Наприкінці тижня вони поїдуть до Трьохізбенки. Ксенія Поспіхова, Станіслав Мартиненко. Новини ПТРК.
Метеорологи розповіли, коли в Україну прийде бабине літо. Український гідрометеорологічний центр прогнозує настання теплої погоди з 30 вересня по 3 жовтня. Про це виданню «Українські новини» повідомила начальник відділу метеорологічних прогнозів гідрометцентру Людмила Савченко. За її інформацією, саме у цей період температура вдень буде близько 20-25 градусів тепла. А от з 4 жовтня в Україну знову прийде похолодання. У Дніпропетровському регіональному центрі з гідрометеорології з думкою колег зі столиці солідарні. Щоправда, прогнозувати, це буде останній подих літа восени чи навпаки, поки не беруться.
По багаторічним даним наших спостережень, бабине літо, тобто повернення тепла, короткострокове таке повернення тепла після вже зниження температури відбувається зазвичай наприкінці вересня, на початку жовтня. Буває ще хвиля тепла десь всередині жовтня. Чи буде вона в цьому році, поки що невідомо, тому що велика завчасність, мала точність прогнозу. У нас бували роки, коли навіть в листопаді було тепліше, ніж в жовтні, бували такі роки. Тобто, взагалі, за останні 35-40 років осінь довга, тепла.
На цьому у мене все. Переглянути новини можна на нашому сайті ptrk.tv або у повторі. Прогноз погоди на завтра далі. Я ж кажу вам до зустрічі та бережіть один одного.